Друзі, всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні я знову приїхав сюди половити лина. Не знаю, як він буде себе проявляти, так як у нас дуже змінилася погода, похолодало. Дві неділі опадів, сильні дощі в нас е, це, лили. Сьогодні плюс тридцять, там обіцяють, плюс двадцять вісім, по-моєму. Ну, але будемо пробувати. Добре, зараз швиденько замішуємо прикормку. Годувати я буду так, як завжди, це марципан, смак. Ну і, звичайно, цей сир. Це все буду заливати меласою, такою смак марципан. Також взяв спробувати таку олію крильову. Ловити буду на черв'яка, ну і зволожувати буду теж смаком марципану. Добре, замішуємо швиденько цей прикормку і починаємо. Всі посилання на це, на меласу, на прикормку я залишу в описі під відео. Зараз буквально настоїться п'ятнадцять хвилин, доки заміряємо глибину. Ось же, друзі, годину часу, відколи я загодував, закинув вудочки, жодного клювання. Але на прикормку, на це, на прикормку він підійшов, тому що два рази ну так рило там біля поплавка. А брати чомусь ще не хоче, не знаю, може зараз пізніше будуть якісь клювання.
Це потрібно було їздити, коли він брав, але що в нас тоді погода, дощі у нас лили, ну не було бажання сидіти мокнути. А там на, на дві-три годинки виїжджати там не було смислу. Їздив трішки на щуку, хоч щука теж не бере цього року, ну дуже слабо. Але цікаво, чому навіть ну, карась не підходить тут. В цих місцях карася ловлять. Теж чомусь не хоче брати. Забув, друзі, я сир домашній додати. Зараз чуть, чуть, чуть-чуть ще розробив і догодую. Тоже зранку голова не варить. Я ще більше сутки не спав. Але нічого, зараз я поки що сиджу, друзі, двадцять хвилин. Навіть не видно, щоб ще ще підійшов, ну немає бульок. Так. Ну, нарешті. Ну ось, друзі, нарешті цей клюнув перший линочок. Десь година приблизно дванадцята. Перше клювання, навіть брешу, друге клювання. Одне мав повело, ну я не встиг засікти. Ну такий невеликий, але за ним ми їхали. Зараз його в садочок, а потім обов'язково відпустимо. Знову риє.
Так, друзі, взяв собі ще такі гачки в інтернеті знайшов на лина шостий і восьмий номер. До того я користувався ось такими Owner Pinhook. Ну, чомусь багато у мене сходів було і вони розгинаються. У мене лин завів цей в камиш і гачок розігнувся. Тож взяв спробувати сьогодні такий. Прив'язав на одну вудку, але <laughs> покльовки немає, як на це. На жаль. Ну, вони такі доволі грубі і черв'як от, швидко дохнеть. Потрібно щось таке середнє взяти між цим тонким і грубим. Є там, я примітив гюрза, не пам'ятаю точно, як називається. Є на Карпзандері, я собі обов'язково візьму, вже десь їх потестую. А так поки що ловлю на одній вудці такі, на одній такі. Ну, сьогодні зловив на цей пінхук, все нормально, засічка, засічка була. Так, друзі, майже вісім годин я відрибачив сьогодні, одного тільки линка вдалося спіймати. Були ще такі покльовки, от є, він підходить, риє. Поплавок притоплює або поведе два-три сантиметри в сторону і лишає. Ну, не активний він ще. Кому інтересно, дивіться відео до кінця. Я зараз опублікую в кінці відео, ну, випущу лина і опублікую в кінці відео позаминулу рибалку. Теж я був виїзд на лина, був у мене обрив. Завело мені в корях, я не знаю, чи це щука обрізала, чи риба обірвала. Ну, там була така більше кілограма, це точно рибина. І мав ще дві покльовки щуки. Зараз обов'язково цю рибку ми відпустимо. Вибачайте, що відео таке, ну, з, одне, з однією рибою. От. Блін. Не можна взяти його в руки. Ще раз покажу линочка цього. Ох. Зараз випустимо. Дуже гарна і сильна риба.
Ох. Фу. Всім, друзі, дякую за перегляд. Слідуча моя рибалка швидше всього буде на щуку, я поїду. <clears throat> Але обов'язково сюди повернуся ще на лина. Не знаю, сьогодні в нього такий от кльов ніякий. Говорили, що два дні назад він брав, попадалися там по три, по чотири штуки. Були також обриви. <clears throat> Ну, але у нас погода, от, зміна погоди, дощі, і тому він брати не хоче, неактивний. Підходить до червака, бере, чуть притоплює і лишає. Не знаю чому, може чому щось він інакше хоче. Ну, зараз би поставив перше, зараз просто тут би плотва і чорнопірка би цей тягала. Добре, друзі, кому сподобалося, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментарі. Зустрінемося вже через, через, думаю, ну, через неділю-дві. Блін. Зійшов, друзі, великий. А він просто тупо перерізало до цього, до камишу гачок. Блін, хороший був десь, я думаю, під кілограм точно був. Може і більше навіть. Фу, блін. Ну ось, друзі, я думаю, ви бачили, це яка тут рибина була. Я сказав так кілограм, кілограм плюс. Я думаю, тут набагато було більше. Я передивився відео, тут взагалі, ну, вудку в бублик. Повело спочатку вправо, потім вліво, я взагалі нічого не міг зробити. Чи, чи б це обірвало нуль вісімнадцяту жилку, чи обтерло б камиш там, ну, я не знаю. Суть того, що гачка не було. Ходить так по, по цьому, по одиночному лин великий. Тут недавно теж був, злапав рибак, але не на цьому місці, там на середині, на два з половиною кілограма линя. Тут є досить хороші рибини. Кльов дуже сьогодні слабкий, його вроді веде, веде. Є, є, бере, бере лин. Є, друзі, хороший.
А ні, то щука. Щука взяла. Фу. Я вже думав, що це хороший лин. Блін, зараз обтре. Шмакодявка взяла така. Блін, я вже думав, що я лина тяну. Блін, ледве витяг. Блін, друзі, повело і лишило. Бере, бере це лин, напевно. Сука, блін, та що це за фігня яка, блін? Блін, обрізала. Задовбала вона, блін. Знову риє там біля поплавка, капець. Брати не хоче, блін.